Життєвий шлях Григорія Михайловича Голиша розпочався в нелегкий повоєнний період 4 березня 1949 року у селі Деньги, що на Золотоніщині. Григорій Михайлович зростав у дружній, інтелігентній родині, закінчив місцеву восьмирічку, а потім Золотоніську середню школу номер 4. Успішно виступав на районних та обласних предметних олімпіадах. Навчальні успіхи були відзначені похвальними листами, грамотами та золотою медаллю. Навчався на історичному факультеті Полтавського державного педагогічного інституту імені Короленка. Уже з першого курсу став активним членом студентського наукового товариства, активно займався дослідницькою роботою, брав участь у міжвузівських та республіканських наукових конференціях, був неодноразовим переможцем обласних і всеукраїнських конкурсів студентських наукових робіт. У 1970 році отримав диплом з відзнакою і здобув кваліфікацію вчителя історії та суспільствознавства. Трудову діяльність розпочав того ж року на посаді вчителя історії та німецької мови на Волині. Потім була служба в армії. Після закінчення військової служби у 1972 році повернувся до села Чапаєвка. У місцевій школі викладав історію та суспільствознавство. За результатами атестації Григорію Михайловичу було присвоєно звання учитель-методист та вищу кваліфікаційну категорію. У 1985 році був призначений директором Чапаєвської середньої школи і працював на цій посаді 13 років. То був доволі цікавий і плідний час історії цього знаного у краї освітнього закладу. Завдяки ініціативі та організаторському хисту Григорія Михайловича було збудовано новий шкільний корпус, створено належну матеріальну базу із сучасними навчальними кабінетами та лабораторіями, спортзалами, майстернями, актовим залом, бібліотекою та одним із перших на Золотоніщині комп'ютерних класів. Від початку 1970-х років Григорій Михайлович захопився історичним краєзнавством і відтоді назавжди пов'язав із ним свої пошуково-дослідницькі уподобання.
Із квітня 1998 року обійняв посаду заступника голови Золотоніської райдержадміністрації. Не полишав Григорій Михайлович і педагогічну роботу. Працював за сумісництвом учителем історії в рідній Чапаєвській школі, а згодом викладачем Черкаського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького.
У цьому провідному навчальному закладі краю ювіляр працював старшим викладачем, доцентом кафедри всесвітньої історії, а згодом історіографії, джерелознавства та спеціальних історичних дисциплін. Навчальні заняття відзначаються високим науково-методичним рівнем, мають прикладний характер та належний виховний потенціал. Із 2008 року й дотепер директор наукової бібліотеки імені Михайла Максимовича Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Григорій Михайлович має чималий доробок. Він є членом Національної спілки журналістів та Національної спілки краєзнавців України. Бере активну участь у редагуванні та рецензуванні наукових і медійних видань. Робить посильний внесок у підготовку молодої наукової зміни. Має багато нагород, зокрема, знак Петро Могила, значок «Відмінник народної освіти», почесні грамоти різних відомств. Лауреат обласної краєзнавчої премії імені Михайла Максимовича та премії імені народного учителя Олександра Захаренка. Має звання почесний член Національної спілки краєзнавців України. Шановний Григорію Михайловичу, щиро зичимо вам міцного здоров'я, безмежного людського щастя, добробуту та всіляких гараздів. Бажаємо плідних дослідницьких пошуків і творчої наснаги в подальшій науковій і краєзнавчій роботі.